Яка благодать! Який краєвид! Будиночок в іспанському стилі. Відреставрований. Наша дитинка вже освоїлася. Ми теж збираємось освоюватися з іспанським сідром.
Я сюда, туда, в ті двері хочу.
Зараз підемо всередину, подивимось. Але, чесно кажучи, всередину навіть не хочеться йти. Найближчі сусіди, а он там десь. Там дзвіночки, корови ходять, дзвонять. І отакі гори. Без ран, вирубок, слідів від пожеж. Ну і так далі, ви розумієте, про що я. Тут у нас сінокіс, мабуть, був. Повітря не передати. Я думаю, що краєвид теж передати відеозйомкою важко, але все рівно пробуємо. Яка тиша. Тиша. Пташечки.
Ніяких тобі сусідів, які розводять собак, або розводять котів,
Середину хочу.
або розводять людей.
Игрушки в середину хочу. Вот я хочу игрушки.
Все спокійно, мирно, доброзичливо, природньо, чисто. Просто не життя, а медитація. Звісно, свої проблеми, свої негаразди і складнощі у людей. Але як вони їх вирішують таким чином, що нікого не травмують і нічого не травмують. Ні людей оточуючих, ні природу.
Давай.
Отакі європейці,
Додому в ту середину. Я хочу в ту середину.
про яких нас вчили, що вони
Ту середину, ту середину.
посміхаються білосніжними посмішками, а всередині не хотять ні допомогти,
Ту середину. Пап, ту за середину.
і що їхні
Ту за середину.
мотиви незрозумілі, і що вони мало емпатичні. А виявилось все зовсім навпаки. Допомагають, не чекаючи відповіді. Їсте? Їсте?
Я в ту середину хочу, папа.
Ну, зараз підемо. Ну, пішли.
З ящиком.
Пішли. Я не думаю, що моя камера осилить.
Ой, ой, я не могу затянуть, затянуть.
Ідем, ідем.
Затянуть, затянуть.
Заходь, подивимося інтер'єр.
А як це? Це не взутих це.
Ну, заходь, ти те маленькі сандалики, ти
Так
бруду не нанесеш.
я знімаю свої сандалики звідти.
Камін у них тут відреставрований, мабуть, років 200 йому. Маленька кухня.
Дитяча кімната. Двох'ярусна.
Папа, диви іграшки.
Простенько, зі смаком.
Папа, диви іграшка.
Іграшки, іграшки. Вийдемо на терасу. Угу. Тераса. Дуже стильно, дуже красиво. Так проснутися, вийти на таку терасу. Ну, хтось чашечку кави вип'є, хтось зарядку зробить. І все. Можна йти далі працювати і розбудовувати країну свою. От. А чому декому хочеться не розбудовувати країну,
Туалет.
а захоплювати туалет, але я не знаю, де світло включається.
О, смотри, какая игрушка.
Не знаю.
Смотри, какая игрушка.
Захоплювати інше, вбивати. Ой, яка ігрушка.
А воно розкладається?
Ну це не можна брати, тому що нас будуть лаяти. Данільчик, нам цю іграшку не давали. Я думаю, що це колекційна іграшка.
Та мені нравится коли.
Ти тут взяв? Ну як нравиться, тобі ж дали іграшки інші. Ну подякуй за те, що тобі дали іграшки, якими ти можеш гратися.
А я їх хочу сюди застягнути.
Сюди затягувати не треба, тому що ми на вулиці зараз будемо.
Треба, треба.
Ні, ми будемо на подвір'ї. Так. Що тут у нас? Тут у нас господарське обладнання, яке забезпечує будинок всім необхідним.
Ну, а цю частину здають під найм. Можливо, за це й живуть. Але цей краєвид, це краєвид на мільйон. На мільйон, не знаю чого, але на мільйон. Мабуть, вистачило б або не вистачило б мільйон років, щоб до краю насолодитись таким краєвидом. Тут жити можна вічно. Було б що їсти. Ну, коли вже про їду. О! У нас уже є бокали. Ну, будемо їсти і насолоджуватись краєвидом. Трошки релакса в нашу хату.